Вітаю усіх на каналі Аметистовий вісник, спільнота, яка створює новини та медіаконтент по Аметісу 2. Сьогодні ми дослідимо історію Аметісу від сервера для ютуберів до великого проєкту з середнім онлайном 30 осіб. Moonlight Початок.
І так, я і 5 ютуберів, а іменно Вумчак, Крінк, Слані, Фазі і Олексій, вирішили зібратися на одному сервері, як це було 2 роки назад з виживанням 1.14. Тоді 6 ютуберів також зібрались на одному сервері та просто почали виживати. Ідея була у тому, що вони жили в одному селищі, прямо на спавні. Кожен будував щось своє, і селище починало ставати більшим та різноманітнішим. Тоді цей сервер закрився із-за нон-актива, та й потім я прийшов і переробив повністю ідею серверу, але неважливо. В загальному в його останні дні з колективу грало лише двоє, але ми врахували усі помилки та відновили такий ж сервер, проте з новими фішками.
Тут в нас сталася проблема. Фазі зніс свій канал, Олексій закрив усі відео, у Вовчака немає відео про Moonlight, те ж саме з Крінком. Тому будемо вважати, що перше відео про Moonlight є відео Слані. Сервер ділився на ери, в яких були певні правила та будівлі. Першою ерою була печерна ера. Її суть, що вони живуть в печерах і рідко виходять на поверхню. Також були обмеження. Вони не мали елітр та координат, що додавало трішки хардкору. Після достатньо стрімкого розвитку було прийнято рішення перейти до наступної ери – середньовіччя.
Капець!
Вау.
Ого! Сонце! Дощ! Вау!
Вода!
Земля! Земля! Вау! Трава!
Гравці почали помічати свої території та будувати свої перші будиночки. Maksutko пройшовся по серверу та запитав, які, на їхню думку, проблеми серверу. Відповіді були такі.
Які головні проблеми зараз перебувають?
Ну, взагалі, не знаю. Ну, в мене є така пропозиція зробити якусь, типа, карту проєктів.
Валюта, ну, як на мене, не має бути одна. Що кому надо, то і цей виставляєш.
Угу. Ну, тобто, ви вважаєте, що от зараз був би смисл запустити, наприклад, ринок якийсь?
Звичайно, why not?
Я типу думаю, у нас мало типу якихось масштабних планів, щоб ми, ну, на майбутнє.
Ну, економіка, ой, точніше, нестача ферм, да.
Ферм?
Потім, ну, в нас зараз є деякі проблеми, ну, тобто, треба узгодити деякі правила на сервері.
Угу.
Та й далі все нормально, весело, все хорошо, реально.
А, все, да?
Ну, да.
Ну все, дякую.
Згодом після опитування пройшли збори, на яких вирішили зробити цей самий список. А потім сервер закрився через малий актив учасників.
Відкриття для усіх Moonlight 2. Сервер відкрився 6 червня 2022 року о 16:00. В той же день оголосили про запуск першої області – середньовіччя в Тайзі. Початок супроводжувався багатьма рестартами через проблему з хостом. Через день було оголошено про початок виборів президента та його терміну. Але нічого так і не було обрано. Вибори перенесли на 10 червня, на яких президентом обрали гравця SkyNL. Через день гравці обрали й нову область – Дикий Захід в біомі Месса. 12 червня вибрали термін президента, який тривав 3 тижні. Пройшло пару днів, за цей час гравці обрали мера середньовіччя, суддю та голову поліції. Бо якщо ми будемо кожну подію обговорювати окремо, в нас це займе тижні. 15 червня відкрилося найбільше незалежне медіа Аметісу «Аметистовий вісник». 19 червня президент оголосив про відкриття Енду. В честь цього наступного дня глядачам дали третю спробу на подання заявки на Moonlight 2. Згодом обрали і третю область – Новітню. Мером області став Клерка. 23 червня нарешті був обраний мер Дикого Заходу. Ним став гравець Слені. Президент SkyNL покинув свій пост, оголошено про вибори. В цей же час на пост голови поліції приходить Дефакторі та оголошує набір в поліцію. Поліція отримала повноваження вбивати тих, хто не сидить на місцях, бігає та б'є людей під час виборів та інших заходів на сцені. 1 липня відкривається Moonlight 2 Wiki, що стало дуже важливим нововведенням для серверу. В цей день оголошено і набір гравців в область Японії. З липня оголосили про перший розважальний івент «Мафія», що стала основною розвагою на усіх подальших сезонах. Ну, окрім підриву міст, масштабних терактів, конкуренцій ЗМІ та інших буденних справ. 6 липня добавили важливу річ для магазинчиків – невидимі рамки. Наступного дня президент оголосив про прес-конференцію з народом. 8 та 9 липня оголосили про чергові івенти – лицарський турнір та свинячі бої. Їх провели 10 липня разом із першим судом. 19 липня сервер досягнув рекордного на той час онлайну в 25 гравців. Через 2 дня було оголошено нове оновлення серверу – перехід на ядро Пурпур, власні суфікси для посадовців, початок проведення регулярних зборів кожної п'ятниці, де гравці зможуть задавати для адміністрації запитання. Ресурс-пак тепер влаштований у сервер, не треба більше оновлювати його кожен раз. Вайп енду, відтепер мери змінили назву на губернаторів.
Поступово на Moonlight 2 падає онлайн. 6 серпня адміністрація почала набирати нових модераторів. 9 липня добавили плагін на алкоголь. Увага! Ми не пропагандуємо вживання алкоголю, це було створено виключно задля розширення РП-процесу. Через кілька днів відбувся аукціон речей заблокованих гравців. 31 липня провели останній івент «Сплів», після чого о 18:00 сервер закрився. Ребрендинг Аметіс. Одного сонячного осіннього дня було оголошено про початок нового сезону з новим дизайном, філософією та механіками. Сервер, на який прийшло багато новачків, але все ще залишивши ламповість з Moonlight. Перший же день був сформований парламент, що додавало організованість серверу. Також випустили перший пак префіксів, що стали візиткою сезону. Фрохсвіль, що теж в новинку, бо до цього моменту не було ні одної релігії. Фрохфільд – це релігія, яка вірить у святу жабу. Стрімко розвивалося місто Карпатія, очільник міста відомий пан Мокі. Паралельно розвивалося місто Атеш, яке в перекладі з кримсько-татарської означає «вогонь». Я думаю, що ви вже догадалися, що місто виконано в кримському стилі. Цікавий факт: Атеш і Карпатія були найкращими містами минулого сезону. Проте цього сезону Карпатія під ім'ям Аркан Сіті, а Атеш... А альтернативного Атошу немає. Аремурк каже, що буде будувати монастири, проте не місто. Аремурк був один із головних мерів. Думаю, цього сезону буде велика битва між Левантом, Аркана Сіті та Хевеном. Поки назви інших міст невідомо. Чекаємо нового протистояння.
Також міністр ферм Лобстер почав активно будувати різноманітні ферми. Першою з них була ферма пороху. З часом на сервері відкрили Енд та провели цікавий івент з шановним паном Вальдемаром, де він показував, як стати справжньою мужчиною. Добавили міні-гру волейбол. Було проведено івентову лихоманку, до якої входили покер, лотереї, другий Аметіс Luxury, третій Аметіс Luxury та аукціон заблокованих гравців. Окрім цього, свинячі бої і останній — це п'яна дуель. Якщо мова уже зайшла за івенти, то потрібно згадати про мафію. Мафія стала культовим івентом на сервері. Не проходило й дня без цієї гри. Поліція отримала нове життя в плані РП.
Оновлення функціоналу поліції. Було додана поліцейська дубінка, яку поліцейський може видати командою Police Baton Get Item. Далі, після того, як поліцейський вдарить порушника, він оглушить його на 5 секунд. Та протягом цього часу порушник буде знерухомлений. Також були додані наручники, це перейменований повідок, яким поліцейський зможе затримати злодія та повести його куди потрібно.
Було збудовано штаб поліції, яка була поділена на детективне бюро та відділ. Перше підводне місто Ерльєх. Насправді про перший Аметіс можна розповідати дуже довго, а як ви знаєте, ми хочемо донести все найважливіше, проте помітьте найважливіше, а не найцікавіше. Все тому, що на цьому сезоні було цікаво абсолютно все. Чим він міг бути гіршим від цього, це тільки неадекватні гравці та відсутність сайту, власних пакетів ресурсів та інших маленьких дрібниць. Що ж, ми побачили історію Аметісу від малого онлайну та неактиву ютуберів до великого проєкту з власним сайтом та вікі. Ми раді, що працюємо заради такого масштабного проєкту. Дякуємо адміністрації за те, що створили для нас такий комфортний та цікавий сервер. Па-па!